Давайте з вами приготуємо білковий крем. Для білкового крему нам потрібно 4 охолоджених яйця. Я брала 5, так як в мене діаметр торта був 24 см, і торт весь покритий був білковим кремом, тобто білковими квітами. Нам потрібно акуратно відділити білки від жовтків. Жовтки не повинні попасти до білків. Додаємо дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Ставимо на маленьку швидкість збиватись. Тим часом я беру 270 грам цукру і 75 мл води. Вода ледве покриває цукор, якщо у вас немає вагів. Тобто це буквально там півтора стакана цукру і ледве-ледве трошки покритий водичкою. Все. Білки в мене збиваються, сироп в мене вариться. Сироп я поставила на велику швидкість, так як в мене електроплита. Але тим часом трошки я її зменшила. Білки, дивіться, ось так у нас збилися білки. Білки у нас такі до твердих піків, тобто їх ледве, ну так тяжкувато їх, знаєте, скинути з вінчика. Все, я його оставила в спокої, вертаємося до сиропу. Бульки у нас вже такі більш-менш такі вже густенькі, але ниточка не така, як нам потрібна. Тобто вона ще не дуже тянеться. Ну, от. Воно вроді би тянеться, липне, да, там, але не таке. Зараз вона чуть-чуть побуде, буквально хвилину, і я буду забирати цей сироп і вливати його до білків. Все, оце вже те, що нам треба. Ми назад включаємо наш комбайн або міксер і зараз будемо вливати цю масу. У мене проварилася ця маса буквально хвилини дві. Все, вже таке воно чітко так вже липнуло до рук і нитка була така, як потрібно. Я тоненькою струйкою влила цей сироп і поставила на більшу швидкість свій комбайн. Він в мене збивав ці білки 5 хвилин. Вони будуть у вас гарячі. Я пробую рукою, у мене чаша ще гаряча, але на роботу воно впливати не буде. Вони у мене збилися буквально 5 хвилин. Все, я його вимикаю. Дивіться, бачите, тверді піки, тобто все, воно готове. Саме головне в цьому приготуванні – це правильно зварити сироп. З таких білків можна готувати будь-що.